Сьогодні ми з вами будемо дегустувати ревасік. Я ненавиджу це лайно. Я недавно зробила ковток, і я думала, що я дуба дам. Не знаю, як ви його п'єте, але в коментарях ви мене замучили. Ліля, продегустуй, Ліля, продегустуй. Тому давайте. Я знайшла три ось таких види, я не знаю, може, ще є якісь кольори. І аби ви знали, як мені було шкода грошей витрачати на оце лайно. <laughs> Ну, то таке. Давайте почнемо з першого. Ось такий сіренький. А яка між ними різниця? Я щось не поняла. Між ними є якась різниця взагалі чи ні? Коротше, я не буду вчитуватися, бо мені не цікаво, а ви самі знаєте, в чому їх різниця. Я так зрозуміла, що це самий адський Revo. Давайте почнемо все-таки з цього. Фу, фу, боже. Я взяла стаканчик, щоб показати вам колір, і мисочку, щоб спльовувати. Бо я ще хочу жити. Колір дуже гарний. Запах фу, смак. Фу. <laughs> Фу, боже. Ну це реально як якась газована вода з водкою. Але ж тут іще кофеїн є, боже мой, люди. О, я навіть в роті його потримала і мене вже водить. Ви розумієте, що це за адська суміш така? Червоний. Ну, цей краще трошки пахне. Теж колір гарний, трошки світліший, ніж у сірого. У цього якийсь легший такий присмак, не такий термоядерний, як в сірому. Цей кращий. І чорний. Тут взагалі майже нічим не пахне. А колір. О! Подивіться, який колір, вишневий, наче вишневий компотик. Оцей взагалі топчик. Найсмачніший. Реально, як вишневий сік, тільки з алкоголем. Дуже цікава дегустація. Дякую вам за досвід. І піду на я помию унітаз.